Всім доброго ранку! З вами сьогодні Світлана. Поздоровляю вас з усіма пройдешніми новорічними святами. І про що я хочу сьогодні побалакати, про те, що відбулися, да, і слава Богу, свята пройшли, і що ж тепер потрібно нам робити? А тепер потрібно нам зрозуміти, чи підвели ми підсумки, чи запланували ми все на цей рік, і чи почали ми щось робити. Тому що скільки б ти не планував, скільки б ти собі не підводив ти підсумки, поки ти не почнеш робити, то з місця нічого не зрушиться. І ми вам дуже багато розповідали, як і підводити ті підсумки, і як правильно планувати, як поставити свої цілі, як зробити плани, як ці плани прописати, як працювати над своїми помилками, як робити так, щоб ці плани ви кожного дня собі прописували в задачі, що робити для того, щоб ті цілі, які ви перед собою ставили, щоб ви їх досягали. І саме важливе це, звичайно, щоб ви робили ці кроки, та, щоб ці кроки були вони кожного дня, тому що без ваших зусиль нічого воно не відбудеться. І в мене тут щось підключення, може буде якісь перебої, але буду сьогодні краткою, дивіться. Як би вам не було важко, да, але потрібно засучити рукава і потрібно робити невеличкими кроками, потрошечку, але потрібно робити. І сьогодні якраз пройшла неділя вже Нового року, да, і можна подивитись, а що ж з того, що я запланував собі, що ж з того я вже зробив. Ну, наприклад, запланував я собі на цей рік, да, поставив собі ціль скинути вагу, там бути 55 кг, наприклад, об'єм біцепсу там 40 сантиметрів, прес кубиками. І що на сьогоднішній день для цього я вже зробив, да? Що за цю неділю було зроблено? Ага, я присів 20 разів, я прокачав мій прес 100 разів. І ви можете подивитись, ага, наскільки ж я продвинувся. І тут же стає зрозуміло, чи щось я зробив, да, чи я починаю якісь шукати для себе отмазки. Ага, а це були новорічні праздники, я зустрічався з друзями, не хватило мене часу. Але ж ви собі самі собі не брешіть, так? Ви ж самі собі розумієте, що для того, щоб зробити прес 100 разів, ну, це потрібно, ну, 10 минут максимум. І за цю неділю можна було знайти де время, той час. І тому, якщо ти так подивишся чесно собі в очі, да, і не брешіть самому собі, бо це найгірший випадок, коли ти можеш брехати. Зрозуміло, коли ти брешеш іншим, коли ти вішаєш цю лапшу на уші комусь, але коли ти вішаєш цю лапшу на уші собі самому, то це, ну, навіщо це робити? Тобто скажи собі чесно, я лінився, я не качав цей прес, я не присідав, або якщо ти хочеш вивчити там якусь іноземну мову, то ти собі поставив за мету кожного дня вивчати по одному слову, чи дивитися якісь онлайн-курси, чи відвідувати якогось викладача там 2 рази в неділю. Подивися, що було для цього зроблено. Або якщо ти вирішив читати якусь книжку, да, якщо вирішив себе розвивати в якомусь напрямку, вивчити якусь, освоїти нову професію, то собі поставив за завдання читати по 10 сторінок кожен день. Скільки ти їх прочитав вже за цю неділю? І якщо ти бачиш, що нічого не було зроблено, що ти знову все відкладаєш, що ти знаходиш кучу всяких відмазок і причин, щоб щось не робити, ну то хто в цьому винен, якщо ти не можеш досягати своїх цілей? Зрозумійте, якщо ви не будете це робити, якщо не ви, то ніхто за вас ці слова не вивчить, ніхто за вас той прес не прокачає, ніхто за вас не прочитає ту книжку і, як там кажуть, воз, а нині там. Якщо ви не будете рухатись, то нічого від цього не буде. І головне питання, яке я хочу сьогодні вам задати, і на яке я хочу вам дати таку відповідь, підказку, рекомендацію, як боротися з тою лінощю, да, тому що ми кажемо, ну, лінь, лінь, не хочеться, і ти то прокрастинуєш, ти відкладаєш, як з цим боротися, що для цього робити, а нічого для цього не робити. Насправді нічого для цього не робити. Чому так? Тому що, дивіться, якщо тобі потрібно щось зробити, якщо тобі потрібно приступити до якоїсь задачі, що тобі потрібно зробити? Візьми свій цей, блін, грьобаний телефон, вилізь з того Тік-Току, з Інстаграму, з Фейсбуку, де ти там сидиш, відложи його. Сядь і нічого не роби. Просто сядь і не роби нічого. Дивися в стелю, дивися в одну точку, просто геть нічого не роби. Не бери той клятий телефон, не лазь там, не займай свій час, як знаєш, незрозуміло чим, дивлячись, то якісь історії, які тобі взагалі не потрібні. Хтось десь кудись поїхав, хтось щось купив. Я розумію, якщо ти там навчаєшся, я розумію, якщо ти там шукаєш якусь інформацію, яка тебе розвиває. Розумію, якщо ти проводиш там свій час з користю. А скажеш, ну я трошки відволікусь, подивлюся, що там робиться, якісь там сторіси хтось пиляє, ще щось там, да? І потім вже поліз, вже непонятно, чим ти займаєшся, що ти дивишся, що ти корисного з того береш. Так що, щоб почати приступити до виконання своєї задачі, відклади свій телефон, сядь і нічого не роби.
Нічого не роби. І що тоді відбувається? Як наш мозок устроєн? Наш мозок так устроєн, що він як та обіз'яна, да, йому постійно, постійно потрібно скакати якусь інформацію, поглинати, щось потрібно робити. Тому це нам так і легко сидіти в тому телефоні і займати той мозок. І тоді нам все спокійненько, да? Але ж ми тоді не робимо те, що нам потрібно для того, щоб досягти нашої мети. Але тоді ми не виконуємо ті задачі, які перед нами стоять. А от коли ти сядеш собі і просто посидиш, і нічого не будеш робити, будеш дивитися в стелю. Ти так посидиш одну хвилину, 2 хвилини, ну 3 хвилини ти посидиш. Потім тебе почне цей мозок, він просто почне тебе напрягати. Давай шевелись, давай щось роби. І отут саме головне, не брати оцей телефон і не ритися, ну зараз я секундочку подивлюсь, хто там що там пілікнуло. А бери і роби те, що потрібно тобі для того, щоб ти досяг своєї мети. Все дуже просто. Нічого складного. Спробуйте, і у вас обов'язково вийде. І сьогодні ще в нас неділя, да, і сьогодні у вас ще є один день для того, щоб зробити хоч щось, хоч якісь маленькі кроки для того, щоб приблизитись до своєї мети. Тому ви проаналізуйте, а що ж ви собі перше, да, які я цілі собі поставив на цей рік, які в мене плани, які в мене задачі на цей місяць, і ще які собі задачі я ставила на цю неділю. І що з цього було зроблено, і що сьогодні я ще можу встигнути зробити. І точно сьогодні можна ще вивчити 2-3 іноземних слова, точно сьогодні можна прокачати прес і присісти 20-30 разів, точно сьогодні можна прочитати хоч два листочка з тої книжки, можна подзвонити друзям, близьким, можна сказати коханій людині, я тебе люблю, люблю, обняти і піти на прогулянку на 30 хвилин. Точно сьогодні ще можна встигнути зробити ці кроки. Тому давайте, вставайте <laughs> і починайте. Гарного вам дня, гарного вам настрою і до нових зустрічей. З вами була Світлана.